Добрий день. Огляд модульного офісу на 50 метрів квадратних. Так? Ось у нас зовнішнє оздоблення, фасад з рейки в комбінації із фіброцементом фарбований. Все, пішли всередину. Після вас. Так, це у нас кухня-вітальня площею 24 метри квадратні. Ми її використовуємо як. Це наш робочий зал. Коротше, ми тут всі працюємо, наші менеджери Scandinavia Home. Так? Ось, по оздобленню на стінах і стелі у нас фальшбрус діагональний з пофарбуванням в два шари. На підлозі кварцвініл, він вологостійкий на 100%, не боїться вологи, дощ, сніг, мокра погода, нічого йому не страшно. Так, йдемо далі. Санвузол площею 4 метри квадратні. Так. Душа в нас тут немає, бо в офісі він нам не треба, як ми вже з вами вирішили. Так? Так. Тут у нас керамограніт в комбінації із вінілом також на стіні. Його можна клеїти, клеючий вініл. Так? І спальня 11 метрів квадратних, яку ми використовуємо як кабінет.
Hypnotize me, baby. Oh, your eyes. Oh, your eyes. Hypnotize me.